Була весна весела, щедра мила, проміннями грала, сипала квітки. Вона летіла хутко мов стокрила, за нею слід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна, Співало все, сміялося бриніло, А я лежала в ліжку хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій віток з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.